Безперебійний інтернет відтепер працюватиме у мешканців багатоповерхівок на вулиці Чернишевського та Окружній в Мукачеві. Зважаючи на постійне відключення світла, більшість абонентів компанії Д В С-САТ залишалася без мережі. Тепер працівники інтернет-провайдера змінили ситуацію.
Відключають постійно е, живлення, то компанія прийшла до такого оптимального висновку для того, щоб абоненти, які, яких багато на даному будинку, які хочуть стабільно мати інтернет, е, мали цей інтернет. Для того ми встановлюємо це обладнання.
Відтепер абоненти можуть розраховувати на стабільний інтернет, адже працівники Д В С-САТ технічно підживили вузли, аби жодне вимкнення світла не перешкоджало мешканцям багатоповерхівки бути в мережі.
Закупили великий ряд безперебійників, які зараз встановлюємо на наших вузлах саме по старій технології, щоб забезпечити живлення на нашому комутаторі, який знаходиться на горищі даного будинку. А абоненту е, при відключенні світла ми забезпечимо сімнадцять годин автономності на даху. А абонент вже в себе, так як і при оптичній мережі, мусить забезпечити живленням свій Wi-Fi роутер і після того може користуватися.
За безперебійність сигналу до квартири місцеві можуть не хвилюватися, адже в центральному офісі компанії, звідки подається сигнал, працює сучасна дизельна станція.
Знайшли дизельну електростанцію японського бренду Матарі і брали цю систему. Це вже не класичний генератор, це повноцінна електростанція. Тобто вона сама відслідковує вхідне, вхідну напругу, вихідну напругу, сама регулює цю напругу, регулює навантаження, відповідно запускається автоматично, як тільки світло пропадає.
Перш за все, дооснащують вузли з найбільшою кількістю абонентів, а також будинки, які не мають систематичної заборгованості. Після завершення робіт всі абоненти отримають інформаційні смс-повідомлення. Варто зауважити, що працівники компанії сьогодні пропонують і оптичне підключення за технологією ПОН. Це найбільш сучасний і стабільний варіант доставки сигналу. Наразі нею активно користуються мешканці приватного сектора Мукачева.